Сьогодні ми готуємо брускети з прошуто. Для цього нам потрібно оливкова олія, багет, листя руколи, помідорки черрі, чесник, прошуто, бальзамічний соус і сирна намазка. Ми нарізали прошуто максимально тонкими шматками і нарізали багет товщиною один сантиметр. Зараз ми їх скроплюємо оливковою олією і ставимо в духовку до підрум'янення. Ми підсмажили наш багет і беремо, натираємо нього часником. Намазуємо багет сирною намазкою. Далі ложимо руколу. Так, робимо красиво. Одна, дві. Тоді беремо прошуто, скручуємо нього. Ось так ложимо одне, беремо друге, теж скручуємо конвертиком. Так, і ложимо друге. Прикрашаємо помідоркою і поливаємо бальзамічним соусом.